Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна відзначає тридцять третю річницю Дня Незалежності у своїй історії.
Сьогодні нас в Жуків привела, мабуть, найголовніша подія нашої держави – це День Незалежності України. І хочу сказати, що бачу, всі люди настільки мотивовані, настільки оптимістично налаштовані, настільки люблять свою державу, свою країну, що це видно, все відображається в їхньому настрої. І я хочу побажати всім, в першу чергу, жителям нашої громади, нашим родинам, всім українцям, нашим хлопцям на передовій, в тилу, дехто тільки є, як може, захищає і м, боронить нашу Україну, тільки перемоги. І я вірю, що в нас скоро буде. Вірю в це. Всім перемоги, миру, незалежної і вільної, вільної, вільної України.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні Улашанівською сільською радою було виділено на потреби Збройних сил України близько десяти мільйонів гривень. І сьогодні, продовжуючи цю традицію, у День Незалежності ми проводимо благодійний ярмарок та концерт на підтримку Збройних сил України. Шановні друзі, до вітального слова запрошується Улашанівський сільський голова Микола Гезимчук.
Шановні жителі громади, сьогодні ми тут зібралися, щоб відзначити тридцять третю річницю нашої незалежності.
Вона нам дає, давалась, дається і на даний час, як ви знаєте, дуже-дуже тяжко. Як не як, а вже десятий рік наша держава в стані війни. Воюємо. Тому хочеться, щоб це останній рік зустрічі незалежності був в стані війни. Хочеться, щоб слідуючий рік ми вже збиралися у вільній, без війни, без цих переживань, без цього всього. За час цієї війни, за цих десять років з нашої громади вже забрала ця війна тридцять три чоловіки. Всіх вас ще раз вітаю з Днем Незалежності. Бажаю всім щастя, здоров'я, рідної землі під ногами і чистого блакитного неба над головою. Святом вас всіх! Слава Україні!
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Сьогодні ми приїхали в село Жуків. Тут проводиться ярмарок з нагоди Дня Незалежності, а також підтримки Збройним силам України. І ми також своїм благодійним фондом «Серце нескорених» вирішили долучитись до цієї події. Зробили невеличку фотозону, зробили невеличкі подарункові, може, такі подарунки. Намагаємось зараз назбирати на двадцять датчиків, антидронових датчиків для наших захисників. Вже десь на десять ми назбирали, ще на десять нам треба забрати, тому ми приїхали. Все працюємо на Збройні Сили України. Слава Україні!
Надія. Читає Маргарита Окуневська.
В саду моєм також весна, а в серці єдине бажання, щоб швидше скінчилась війна, щоб тато додому вернувся, матусю й мене обійняв. Я Богу щоденно молюся, щоб воїнів всіх захищав. В молитві ми просимо Бога, щоб милість свою дарував. Дай Боже здобуть перемогу, щоб ворог навіки пропав.
Вже линуть до рідного краю з далеких країв журавлі, а діти на тата чекають, як ці пташенята малі. Я вірю, настане той день, не буде лунати тривога, розквітне вкраїнська земля і прийде свята перемога.
Щоб ця війна закінчилася і ми жили у мирі, під мирним небом, наші дітки не ховалися від ракет, наші дорослі ходили на роботу, народжувалися дітки, бігали до школи, тупотіли ногами для дідусь, для бабусів. Наші хлопці-воїни повернулися додому і продовжилося мирне, дружне життя. Організатором сьогоднішньої ярмарку є Улашанівська територіальна громада, якою керує наш керівник Ізабчук Микола Васильович, також Вчак Дмитро Володимирович. Ну, відповідно, ми всі приєдналися, старостинські округи, наші люди, для того, щоб ми могли чітко пам'ятати такі дні, хоч сьогодні війна, але ми маємо робити це, щоб люди це бачили. Хоч сьогодні дуже багато людей знаходяться на своїх огородах, кожен зайнят своїми клопотами, але ми душею, серцем і, і кажуть, копійкою підтримуємо наших воїнів, і так має це бути. Слава Україні!
Героям слава!
Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде.
Ця громада, яка завжди нас підтримує з перших днів війни, і ми не Як ми сказати, не підтримати їх не змогли. Ми приїхали підтримати нашу громаду. Це та громада, в якій я виросла, навчалася. Я дякую тим людям, які таки дали наставу нам. І зараз ми працюємо всі разом на перемогу.
Ми, як молодіжний волонтерський рух, також відносимося до фонду родинного, підтримуємо, відкриваємо збори, проводимо заходи і ну, завжди раді а, якійсь допомозі, яка потрібна, ми будемо це виконувати.
Всією командою, на жаль, не, не всі зараз з нами, бо деякі нас поїхали на навчання, деякі нас служать. У нас вісім чоловік наших військових.
За них помовчим. За них ми попросим каміння із сосни, захмарні підземні, вогню й води сили, щоб їх оминали доноси та грози, щоб їх напували потоки та роси, щоб кожен додому прийшов собі цілим. Зв'язок обітнеться. Крізь схили та гори, коли для життя забракує причин, готуй собі каву, вершки, мрії й горе розкладуй на кубки, на рівні, на двоє, і ми поговорим, і ми помовчим.
Саме головне – дочекатися перемоги, здоров'я, натхнення, благополуччя. І дякуємо нашим захисникам за те, що ми сьогодні маємо змогу зробити такий ярмарок.
Щира вдячність всім, хто сьогодні захищає нашу державу. Низький уклін всім, хто віддав життя за цю незалежність. І слава героям України!
Важка і темна війна. Важка і темна війна.
Це вишиті рушники, це наші традиції, це нашими жителями вишивалися вони, це вишивки натуральні, як бачите, чорний, червоним. Хочу побажати, щоб якнайшвидше була перемога, а нашим захисникам і захисницям, щоб пошвидше поверталися додому, всі живі, здорові, а ми їх чекаємо.
По-перше, всіх зі святом хочу привітати. По-друге, сьогодні виступають мої дітки, які вперше виступають. Вперше вони поїхали, да? Вперше поїхали. Ну і ми, дорослі, будемо показувати, щоб вони навчалися від нас, брали все саме найкраще. Я їх дуже люблю і надію, що ви мене не підведете, так? Не чую?
Не підведемо.
О.
Дякуємо, святом. Зустрінемося на сцені, дівчатка.
Да.
Успіху вам всім.
Все. Слава Україні!
Велике державне, красиве свято День Незалежності. Тому що Україна має бути незалежною державою. Ми маємо бути самостійними і вільними людьми, такими, які були наші козаки, які були наші предки. Побажати хочу тільки одного – миру. Миру всім і дуже, ну, щоб наша земля була вільна, щаслива, щоб люди були веселі, як казав наш поет. А в селах веселих і люди веселі.
Пролунав Тарасів голос та й по всьому світу. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
Слава й шана кобзареві од роду до роду, що сміливо кликав люд битись за свободу.
А Шевченко наш Тарас завжди думав про всіх нас, пам'ять в серці не згаса, Тарас гордість і краса.
Письменник і художник, гордість України.
Серцю милий, дорогий кожної дитини. Всі його ми батьком звемо від роду до роду. Кожний вірш свій поему присвятив народу.
Ось чому сім'ї великій, у сім'ї прекрасній буде жити він вовіки безсмертний сучасний.
З нами Шевченко на полі бою.
Боронить мир він, боронить волю.
Допомагає перемагати. Ненька Вкраїна буде процвітати.
Всі такі автентичні страви українські. Будь ласка, пригощайтесь, пиріжки пісні з капустою.
Так, давайте я нашим глядачам спочатку все покажу, наші смаколики.
От у нас все виготовлене своїми руками, вчителями Губелецької гімназії.
Ось так. Ось.
Шановні глядачі, слухачі, всіх сердечно вітаю із Днем Незалежності. Миру нам всім, перемоги скорішої, Україні бути вільною, незалежною, квітучою. Всіх святом!
Дякую, свято, слава Україні!
Героям слава!
Як згадаю я про вас, тепло на душі, соловейко у гаю пісню заспівав, про вербу над стежкою знову нагадав. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь. Наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь.
Разом з нами. Раз, два, три. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, Це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україно. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україно. Всіх зі святом вітаю, з Днем Незалежності, миру нам! Дякую!
Одна баба богомільна в крамниці сказала: дайте мені таку курку, щоб півня не знала. Оцю бери чи курку, продавщиця строга. Ой, чому ж вона така синя, та ще й кривонога? Чом на ній я не бачу ні крапельки жиру? Чому вона фігурою схожа на сокиру? Я серйозно вас питаю, знаєте ви точно, що та курка не топтана і жила непорочно? Продавщиця зуби скалить, а що там казати? Який дурень таке стерво захоче топтати?
Прекрасний тренер. Він був директором, а тепер пішов тренером. Ну, в добру путь йому. Дякую тобі, Руслане.
Що є в світі краще за життя? Заспівайте, як співаю я, про добро, про тепло, про любов і зорю, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Дякуємо Богу, що ми незалежні, ми святкуємо і дякувати нашій армії, які нас боронять.